Сьогодні в огляді знову комікси, і це Гарфілд. Але ви про це певно знаєте, бо вмієте читати заголовки видива. Дивовижно, у яку тільки маячню вірять люди. Таємничі космічні кораблі, снігова людина, чесні політики. Марк Еваніл, Гарфілд, чарівна паличка. Про ненажерливого і неймовірно лінивого кота Гарфілда авторства Джима Девіса я знав доволі давно, щонайменше була кінодилогія у нульових. Крім цього, є й інші екранізації, про які мова буде трошки пізніше, бо почнемо ми із коміксів. Мовою оригіналу у серії вийшло цілих дев'ять томів, українською рівно третина, тобто три, із яких у мене є два. За дивним і незбагненним збігом томи перший та третій. В одному томі чотири частини по два комікси в кожній, трохи дивна та незрозуміла для мене розбивка, але най буде. Певно, том – це типу відеокасета, на якій записано чотири серії, а кожна серія має два епізоди. Ну, типу, хто дивився мультсеріали від Нікелодеона, то певно зрозумів, що я маю на увазі. Хто ні, не страшно, це не суттєво, та й я потім у відео про це ще згадаю. Том один. Перша серія першої частини називається «Колекційне видання». І я спершу подумав, що це не назва епізоду, а типу підпис, що цей том, оцей, є колекційним. Але ні. Словом, коти знаходять перший випуск пригод могутнього Крутомена за тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, який є справжнім раритетом і вартує цілого статку. Та щось іде не за планом. Велика смачнюща миша. Це друга історія, із якої ми дізнаємося, що Гарфілд їсть все, окрім родзинок, здорової їжі, фруктів, запіканки Джона та мишей. Я, здається, майже Гарфілд. І от здоровенний пацюк береться довести іншій миші, що це не так. Друга частина починається помахом чарівної палички. До рук Гарфілда потрапляє силовий важіль з космічного човна, який здатен вершити справжню магію. Та з таким треба бути уважним. А завершає її нокаутуючий рахунок, де Джон рахує цукерки, аби виграти гроші, а Гарфілд чинить на вулицях справжній розгардіяж.
Кошмар з подвійним сиром. Це перший комікс третьої частини. Гарфілд спершу з'їдає велику піцу з шинкою, пепероні, чорними оливками, зеленими оливками, трьома видами цибулі, шістьма видами сиру, ананасом, ліверною ковбасою, ірисом, часником, сосисками, подвійним соусом, подвійно-подвійним соусом та молюсками. А потім бачить по телеку, що саме цей вид піци викликає кошмари. Звісно, він не вірить, проте кошмар таки починається. Далі чудова кісточка бажань. Песик Оді знаходить подвійну кістку, яка за легендою може виконати заповітне бажання. Проте бажання є не лише у нього. Остання четверта частина теж містить дві історії. Перша – Джон із джунглів, у якій Гарфілд допомагає хазяїну по роботі, а у другій дуже розумна дівчинка пробує потоваришувати із новою сусідкою. На закуску в кінці є галерея обкладинок та кілька стрипів про першу появу героїв у коміксах. І оці стрипи остаточно підтверджують, що цей комікс не є найпершим коміксом про Гарфілда. Ну, тим, хто це і так не второпав. Перший стрип датований ще дев'ятнадцятим червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тобто більшості моїх підписників, певно, і на світі ще тоді не було. А з тисяча дев'ятсот вісімдесятого стрипи почали об'єднуватись у випуски по дев'яносто шість сторінок та видавати раз-два на рік, як звичайні комікси. Наразі їх є сімдесят п'ять. Останній за грудень дві тисячі двадцять третього, сімдесят шостий має вийти десь у серпні. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього почалось перевидання компіляцій по три випуски в одному. У грудні двадцять другого вийшов двадцять четвертий том, випуски сімдесятий сімдесят другий, і, якщо я правильно зрозумів, це була, до речі, не єдина серія. Українське видання є перекладом серії від Boom Studios, яка стартувала у дві тисячі дванадцятому. Щомісячні випуски містили по дві історії, а за якісь кілька місяців після виходу кожного четвертого випуску видавали збірки, іменовані, власне, том один, том два, том три, які були компіляціями з цих самих чотирьох випусків, тобто мали по вісім історій в одній. І от Мольфар Комікс видали саме їх. У перекладі, до речі, Лариси Мельник та Артема Яворського. Що цікаво, попри те, що на обкладинці вказано Гарфілд, а трохи нижче Джим Дейвіс, вказаний чолов'яга не є автором жодного із коміксів всередині.
Сценарії усі від Марка Еваніра, малюнки Геррі Баркера, Дена Дейвіса та Майка Де Карло. Крадіжка? Жахнетеся ви? Ні, ліцензія. Так само як Галка не завжди малював Джек Кірбі, а сценарій про павука далеко не завжди Стен Лі. Том третій. Першим коміксом у першій частині третього тому є історія про Оді, у якій надто мало Гарфілда, за версією самого Гарфілда, звісно. Зате там кидають палицю, а Оді її приносить. Потім кидають палицю, а Оді її приносить. Потім знову кидають палицю, а Оді її приносить. Потім ще раз кидають палицю, а Оді її приносить. Потім кидають палицю, а Оді її приносить. А після цього кидають палицю, а Оді її приносить.
Surprise, motherfucker.
Крім цього, є й інші події, але не спойлитиму. Наступний епізод «Хатні герої та страхітлива четвірка». Пародійний супергеройський комікс із суперлиходієм, суперпланом та супервивертами у сюжеті. Герої були дуже незнайомі, і я почав жалкувати, що не маю другого тому. Бо, як я загуглив, хатні герої з'явилися у цій серії якраз у ньому. Це були герої комікса, який читав Нермал. А ще перед тим вони були у мультфільмі дві тисячі дев'ятого року. А ще раніше була обмежена серія дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років, п'ять томів у середньому по дев'яносто шість сторінок кожен. Українською з цього усього добра хіба другий том дві тисячі дванадцятого року. І то, якщо знайдете. Попри ці прикрощі, комікс усе одно потужний, а першим у другу частину вривається раптовий понеділок, у якому автор нагадує, що понад усе Гарфілд боїться саме понеділків. Як я його розумію. Після понеділка у гру вступає макаронний монстр. Так, справжня мутантна потвора, яка ще й уміє римувати. Не те, що я. Словом, обережно із лазанією. Третя частина починається із старого нового гарнюнього, де Гарфілд заздрить, що всі вважають Нермала симпатичним кошеням та вирішує йому поламати кайф. А закінчується епізодом «Хатні герої. Парадокс». Цього разу доля усього світу залежить від того, з'їсть Гарфмата сандвіч чи не з'їсть. Класний стьоб над мандрівками у часі та мультивсесвітами, можливо, натяк і на комікс ді сі Flashpoint, і так це знову про хатніх героїв. У четвертій частині перший комікс «Пташині клопоти». Гарфілду доведеться на власній шкурі відчути, як воно бути пташкою. І, певно, це точно додасть пернатих у список того, що він не їсть.
Останній епізод «Макаронний монстр», частина два, у якому лазанья повертається, причому у компанії ще кількох спільників. І бонусом наприкінці, звичайно, галерея обкладинок. Так, тут тільки вони. Сценарії усіх перших коміксів у кожній частині писав Марк Еванір, а в других Скотт Нікель. Художників теж стало трохи більше. Енді Гірш, Девід Ді Грант, Майк Де Карло, Фред Гембек, Гаррі Баркер, Майк та Стефані Хайк. Українською переклав Артем Яворський. Так, перекладачів стало менше. Третій том класний тим, що тут є спін-оффи про хатніх героїв та новий противник – макаронний монстр. Але ці ж спін-оффи є і мінусом, бо якщо хтось, ну, типу мене, пропустив цей самий другий том, то йому не буде ясно, що це за герої, навіщо вони і що вони тут роблять. Власне, другий том закінчився абсолютно всюди, принаймні в інтернет-магазинах, які я знаходив. Чи то гайпанули за рахунок обкладинки, ну а вона справді притягує, чи то тираж був найменший, не знаю. Про перевидання, як і видання наступних томів, думаю, найближчим часом мова не піде точно. По-перше, Мольфар Комікс змінили назву на Мольфар і повідомили, що наразі не займатимуться коміксами узагалі і переходять лише на книжки і мангу. Це, до речі, пояснює, чому на розпродажі були тільки комікси. Я не критикую, я розумію, манга зараз у тренді і значно доступніша для покупця. По-друге, третій том видали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І, певно, розійшовся він не дуже успішно, бо далі щось не видавали. Плюс там ще й ковід був, а потім повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Наскільки знаю, ліцензію дають на обмежений термін і під певні умови. Тому маю підозру, що права на серію українською уже скінчилися. І три томи – то все, що буде. Ну, шкода, але що ж. Підписуйтеся на канал тут і в соцмережах також. І у випадку, якщо раптом колись вийде четвертий том, а може навіть п'ятий, то ви про це обов'язково дізнаєтеся. Але це не точно. Гарфілд уперше з'явився на екранах у травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого у рамках шоу The Fantastic Funnies. Потім регулярно раз-два на рік, аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, почали з'являтися спецвипуски на Геловін, Різдво, День подяки. З вісімдесят восьмого по дев'яносто четвертий виходив мультсеріал «Гарфілд та його друзі» по три історії на серію. Українською, якщо що, він виходив на Теті у дві тисячі шостому, а з дві тисячі тринадцятого на ен ел о ті ві. Наступним у дві тисячі четвертому випустили повнометражний фільм «Гарфілд» з Брекеном Мейером та Дженніфер Лав Г'юїтт у головних ролях, а також Білом Мюрреєм у якості голоса Гарфілда. У дві тисячі шостому світ побачив сиквел «Гарфілд два. Історія двох кішечок».
Критики зацінили обидва фільми не так, щоби прям дуже, але публіці сподобалося, і фільми принаймні окупилися. Імовірно, натхнені стрічками, з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий випустили цілих три анімаційні фільми. Це «Справжній Гарфілд», «Фестиваль Гарфілда» та «Космічний спецназ Гарфілда». Ну так, той самий, про який я казав, той, що про хатніх героїв. Анімаційні фільми мало де виходили у прокат, здається, тільки у США, Бразилії та Кореї. Тому розповсюджувалися більше як диски і зібрали, ну, не так, щоби дуже. Зате наприкінці дві тисячі дев'ятого для французького та американського телебачення випустили мультсеріал «Шоу Гарфілда» із такою ж графікою та акторським складом. Усього є п'ять сезонів, останній епізод за жовтень дві тисячі шістнадцятого. Виглядає непогано, є українською перший сезон, правда не знаю наскільки ліцензійний. У дві тисячі дев'ятнадцятому у Франції вийшов ще один мультсеріал Garfield Originals. Складається зі ста двадцяти епізодів по тридцять секунд, які склеєні у двадцять чотири серії по три хвилини. Він вже у два де і більше нагадує комікси чи навіть стрипи. І остання екранізація на сьогодні – це «Гарфілд у кіно». Анімаційний фільм, який вийде наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого. Початок розробки був ще у дві тисячі шістнадцятому. У листопаді двадцять першого оголосили, що кота озвучитиме Кріс Пратт, а у травні дві тисячі двадцять другого, що долучиться до дійства і Семюель Ель Джексон. Ні, не в ролі Джона, його озвучить Ніколас Голт. Якщо вірити трейлеру, це історія про Гарфілда від самісінького початку. І у цій адаптації, зокрема, з'являється його батько. Словом, трейлер мені дуже сподобався, так що чекаю виходу. А тут міг би бути сегмент про ігри, яких теж багацько. Від навчальних бородатого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого до ігрових адаптацій фільмів та навіть файтингів. Але добра частина глядачів уже пішла, частина ще тільки збирається піти, тому не тягтиму кота за... ну, ну ви зрозуміли. Заставка. Це те місце, у якому я, як завжди, дякую вай вай Нолів Клавер та іншим прекрасним людям, які підтримують мене на сервісі Donatello. Якщо і ви хочете підтримати проект якоюсь гривнею, то ласкаво просимо, буду теж дуже вдячний. Звісно, не слід забувати і про донати на Збройні Сили України, які день і ніч боронять нас від сил окупанта. На цьому все, випуск підходить до завершення. Всім гарної днини, воріженьки згинуть. Був колись сусіда мого кіт на прізвисько Мефодій. Він співав по ночах злодій цілу купу рок-мелодій.
Кіт Мефодій, не співай вночі мелодій. Ти є злодій, бо крадеш у мене сон. Кіт Мефодій, не співай вночі мелодій. Ти є злодій, бо крадеш у мене сон. Донатьте, і я виконую цю пісню повністю.